Всім привіт, з вами Аня Шиць. І сьогодні ми будемо зрівнювати <clears throat> три ось цих попита. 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 Коротше, <sighs> Амонгасик, голубий круглий попит і осьміножка. Перше е, проклікаємо погану сторону. Амонгасика. Е, я так зрозуміла, тільки зрозуміла, що він бракований. А ви напишіть в коментах. Він бракований. Мені здається, що він бракований. А хороша сторона просто шикарна. Е, дивіться, це ви дивитесь відео не з мого каналу, це я просто е, це просто мені захотілося зняти якесь відео. Е, а мій канал Анетка Ксьоми вісімдесят дев'ять. Вот тут. Вот. Е, отут це не нас, це назва мого справжнього каналу на, на Ютубі. Там <laughs> дванадцять підписників, тоді підписуйтесь. Ось це. Я не б сказала, що він отличный, но далі інша, погана сторона. От перше мені Амонгасик подобається формою і яскравістю. От так. І хороша сторона, вона просто розслабляє, але не так сильно. У смер.
Цей непоганий. І ось цей. Такий яскравий, і інше про нього я буду говорити в кінці, на іншому раунді. Далі. Хороша сторона, вона просто розслабляє пальці. Е, далі на м'якість. Беремо амангасик. Він твердий, але не із самих твердих. Оцей найтвердіший. Найтвердіший. А ось цей просто я в нього влюбилася, він дуже гладенький і м'якенький. Дуже класний. І такий, знаєте, матовий. Оцей глянцевий, цей теж матовий, але цей краще. Так. Е, далі. Що я можу про них сказати? Е, вони вони е, просто на першому місці ось цей, ось цей на другому, а ось цей на третьому. Ну, тоді став лайкосик, якщо понравився. Відосик!